Вона померла.
Сейчас заберу вас е, в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь «Версії». У студії працює Зоя Вовк. Про останні надзвичайні події в області, які трапились протягом тижня, ви дізнаєтесь вже після короткого анонсу. За отримання хабара судитимуть уманського суддю. У чорних копачів конфіскували зброю часів війни. Медичні працівники провели практичні навчання. Про це та інше вже за мить. Співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків У М В С України в Черкаській області припинили незаконну діяльність чотирьох учасників злочинного угрупування, які збували небезпечні наркотичні засоби та психотропні речовини на території Черкас. Отримавши оперативну інформацію про незаконну діяльність місцевих жителів, правоохоронці провели ряд оперативних заходів та встановили, що до незаконної діяльності причетні четверо місцевих жителів віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Як з'ясувалося, обов'язки всіх членів цієї злочинної групи були розподілені. Двоє старших учасників угрупування займалися пошуком покупців смертоносного зілля, а також забезпечували надходження наркотичного засобу на територію області. Решта зловмисників займалася його розповсюдженням серед наркозалежних осіб. Для підтвердження незаконної діяльності чоловіків оперативники БНОНу провели декілька оперативних закупок наркотичного зілля. Під час однієї з таких закупок зловмисники були затримані працівниками міліції на гарячому. Під час проведення санкціонованого судом обшуку за місцем проживання зловмисників правоохоронці виявили та вилучили понад двісті грамів наркотичних засобів, грошові кошти в сумі близько дев'яноста тисяч гривень, здобуті злочинним шляхом, та травматичний пістолет з набоями, на який були відсутні документи. Наразі всі члени злочинного угрупування затримано. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна. Остаточну міру покарання визначить суд. Уманський суддя намагався тихо вирішити справу і не посадити за грати винуватця Д Т П. За це він вимагав у місцевої мешканки майже три тисячі доларів. Жінка звернулася до співробітників С Б У, які і затримали нечисту на руку на гарячому. За цим фактом прокуратури Черкаської області проводяться слідчі дії.
У Черкаській області співробітники Служби безпеки України викрили та припинили протиправну діяльність злочинної групи, яка налагодила схему незаконного обігу зброї та боєприпасів. Встановлено, що до складу злочинного угрупування входило троє мешканців регіону, які на території області здійснювали незаконні розкопки у місцях, де проходили бої під час Великої Вітчизняної війни. Знайдену зброю вони реставрували, приводили в бойовий стан для подальшої реалізації. Організатором так званих чорних копачів був тридцятитрьохрічний безробітний, раніше засуджений мешканець міста Сміла. Співробітники С Б У у селі Ротмистрівка Смілянського району затримали на гарячому одного з учасників злочинної групи під час реалізації саморобного вибухового пристрою. У ході обшуків помешкань та підсобних приміщень учасників оборудки вилучено значну кількість зброї та набоїв часів Великої Вітчизняної війни. Правопорушнику оголошено про підозру у скоєнні вказаного злочину та обрано запобіжну міру утримання під вартою. До оперативних працівників управління по боротьбі з економічною злочинністю надійшла інформація про те, що в адміністративних межах одного із сіл Городищенського району підприємливі громадяни займаються виробництвом деревного вугілля з порушенням норм чинного законодавства. Щоб перевірити достовірність отриманої інформації, правоохоронці вирушили з перевіркою до вказаного населеного пункту. Працівники У Д С Б С У М В С України в Черкаській області спільно з Державною екологічною інспекцією протягом доби виявили і задокументували діяльність чотирьох підприємств, які займалися виготовленням вугільної продукції, не маючи жодних документів дозвільного характеру. Під час огляду території підпільного виробництва, яка була розміщена в лісі на краю села та огороджена високим парканом, виявили десятки металевих печей, а також вугілля, розфасоване у мішках. Наявність такої кількості обладнання та готової продукції свідчило про шалені прибутки, які отримують зловмисники від своєї протиправної діяльності. Жодних документів, які б підтверджували законність функціонування підприємств та право використання земельних ділянок, їх власники не надали. Наразі відкрито чотири кримінальних провадження за ознаками злочинів проти довкілля. Додатково здійснюється перевірка фактів законності використання земельних ділянок та сплати податків до бюджету. Як заявив начальник управління М В С України в Черкаській області генерал-майор міліції Валерій Дерновий, правоохоронці і надалі будуть проводити роботу по виявленню нечесних нарукоділків, які, отримуючи надприбутки, своєю протиправною діяльністю наносять шкоду довкіллю та мешканцям Черкаської області.
До співробітників У Д С Б С У М В С України в Черкаській області надійшла інформація щодо організації незаконного підприємництва по виробництву е, деревного вугілля на території Городищенського району Черкаської області. В ході відпрацювання зазначеної інформації е, співробітниками У Д С Б С було задокументовано чотири факти зазначеного незаконного виробництва. Е, Взагалі, в ході проведення слідчих дій е, було е, Вилучено дев'яносто одна реторта, в якій проводилось виробництво деревного вугілля. На час проведення огляду на зазначених об'єктах знаходилось близько ста сорока тонн готової продукції. Зазначені підприємства були організовані на території лісових насаджень. В подальшому встановлюється законність їх знаходження на території, а також вивчаються особи підприє-, особи підприємців, які організовували зазначене виробництво. Попередня кваліфікація злочину стаття двісті сорок перша забруднення атмосферного повітря. В подальшому слідчим управлінням У М В С України в Черкаській області планується ряд заходів та подальша кваліфікація дій зазначених підприємців.
Горе-коханець зустрічався з тридцятип'ятирічною жінкою, довго залицявся, перш ніж викрасти її. Проте жінці набридли нав'язливі прояви уваги, і вона вирішила розірвати стосунки. Чоловік був проти такого рішення. Після захоплення силою повів жінку пішки до себе додому в Сумську область.
До Канівського М Р В поступило повідомлення від жителя села Яблунів Канівського району про те, що його донька тридцять п'ять років зн- е, пішла з дому і не повернулася. В ході проведення О Р М було встановлено, що до зникнення даної громадянки причетний сорокадвохрічний е, громадянин Сумської області, який, застосовуючи фізичне насильство, а саме зв'язування та погрожуючи фізичною розправою, е, викрав її з метою перевезення її до Сумської області, щоб одружитися. По даному факту порушено кримінальне провадження по статті сто сорок шість частина перша.
Як повідомила постраждала, вони пройшли двадцять п'ять кілометрів лісом, і лише коли горе наречений вирішив зробити привал, жінці вдалося втекти.
Йшла на роботу, е, така місцевість у мене, що там немає будинків, будемо казати, там йдуть дерева, яр. От. І з кущів вискочив, цей, ну, будемо говорити, що це знайомий. Вискочив, ударив мене в лице, потім потягнув за руки, витягнув ножа, ніж був здоровий. От. І сказав, що пішли зі мною. Я думала, вже, мабуть, мене, ну, буде вбивати, тому що так і були, е, люд- людина так себе поводила, що він мене, ну, тягне десь е, в кущі і зараз просто цей ніж він мене вб'є. От. Потім е, в- пішов далі він зі мною, каже, будеш йти далі зі мною. Вже десь, ну, в сторону полів. Де за по- поля, там є поля, виходить, туди далі. В сторону полів він е, вже по дорозі, я вже просила його і плакала, що відпусти мене. Ну, він сказав, ні, не, не відпущу, поїдеш до мною на Суми. Він натягнув аж на Суми.
От. Немає, не було в нього ні грошей, не було в нього нічого, щоб на автобус е, сісти, чи я не знаю, як би сказати так, мабуть. Просто пішки будемо йти, будемо йти пішки. Спочатку е, перейдемо дорогу, там в сторону Гамарні є лісопосадки, перейдемо на ту сторону, посидимо там, почекаємо трохи, а тоді підемо пішки на Мошни, спочатку на Мошни. А в Мошнах він е, говорив, що працював там на підприємця, на полях, на, не знаю, що вони там сторожували, виходить. І от, ну, як, як- так як він уходив, він мені прив'язав руки ззаді до дерева, щоб я не втекла, тому що я могла б утікти. Потім, як стемніло, пішли ми поза Гамарні, де селом, це в сторону Межирича. Межиричем йшли ми потім вже по трасі, ну вже, вже, вже стемніло. Да. Ну, все наче ж так, ну, вела я вже себе спокійно, старалася не, не зачіпати цю людину, щоб вона мене більш мені нічого не зробила, ця людина. М, І він пішов, і в це время я просто перейшла на другу сторону дороги о, і заховалася там, тому що темно вже було. Він, ну, він одійшов так далеченько, було темно, я заховалася, цілу ніч я провела під ялинкою, да, ще сосна, ще ялинка, ну було да, так довольно. Так як лягла на одному місці, так і боялася піднятися, боялася, щоб він мене не замітив. Ну, він чула, як він кричав, шукав, видно, подумав, що я побігла.
Чоловіка, який вкрав дівчину заради одруження, затримали. Йому загрожує до трьох років в'язниці.
Ну, це, можна сказати, навіть не викрадення було, це був уікенд по неволі, так сказати.
А чому ви так вирішили зробити?
Ну, тому що ми були посварилися, вже я зрозумів, що більш нічого не буде.
До чергової частини Звенигородського райвідділу міліції звернулася бабуся. Вдень до її будинку зайшов незнайомий чоловік. Незважаючи на поважний вік, він зв'язав руки старенькій та почав нишпорити по кімнатах у пошуках нехитрих скарбів. Зібравши аж тисячу гривень, зловмисник втік, але старенька встигла розгледіти свого кривдника і досить чітко описала прикмети. Наступного дня черговий по райвідділу отримав нове повідомлення про пограбування літньої жінки.
Пішла я до хліва давати е, свиням їсти. Давала, а тоді викинула, мені треба було вийти на двір, я вийшла на двір. Коли я глянула, а коло дверей такий молодуватий чоловік накладав е, е, замка на, ну, на, зак- накладав замка на клямку, на, е, на клямку. Коли я крикнула, він утік і побіг. О.
Коли я прийшла, е, пройшло два дні, я пішла на базар. Приходжу я з базару, не стало в мене грошей. В одній шухляді і в другій шухляді. Тоді я не огляділася ще, в мене були гроші ще, в- ще в у третьому місці. Я тоді за ними огляділася, подивилася, а їх немає.
Правоохоронці розпочали пошуки, перевіряли раніше судимих осіб за подібні злочини, опитували місцевих жителів, вели посилений варіант служби.
В липні місяці на території Звенигородського району було скоєно ряд розбійних нападів, от, де предметом посягання були гроші. Значить, напади здійснювалися на літніх жінок, на самотніх літніх жінок. Значить, прийнятими оперативно-розшуковими заходами працівниками райвідділу вдалося встановити особу злочинця, вийти на його слід. В подальшому даний злочинець був затриманий.
Вдалося встановити, що до скоєння розбійних нападів причетний тридцятишестирічний, раніше судимий місцевий житель. Згідно з отриманою інформацією, підозрюваний у визначений час має з'явитись в одному з мікрорайонів міста, при собі має обріз мисливської рушниці.
Встановлено, що він також причетний до, ще до ряду скоєння злочинів, ряду крадіжок на території Звенигородського району.
На допиті чоловік зізнався, що вчинення останніх двох розбійних нападів його рук справа. Та не лише. Протягом п'яти останніх років він скоїв близько сотні кримінальних правопорушень на території Черкаської, Кіровоградської та Київської областей. Затриманий розповів, що за весь цей час він наніс збитків громадянам на суму понад чотириста тисяч гривень, які витрачав весь час на потреби своєї сім'ї.
На даний час відкриті кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят сім, це розбійний напад, і статтею сто вісімдесят п'ять, крадіжка. Дана особа затримана, перебуває під вартою.
Співробітниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю У М В С України в Черкаській області постійно проводиться комплекс заходів з недопущення надходження в торгівельну мережу області фальсифікованої продукції. Так, нещодавно правоохоронцями було викрито злочинну діяльність групи осіб, яка впродовж тривалого часу здійснювала незаконну реалізацію агрохімікатів під відомої торгівельної марки на території Черкаської та Київської областей. Як з'ясували оперативники, організатором цієї групи був двадцятивосьмирічний уродженець Сумської області, який разом з двома співучасниками постачав покупцям товари, які не мали абсолютно ніякого відношення до заявленої на етикетці торгівельної марки. Для документування їх злочинних дій працівниками міліції було розроблено відповідні схеми і комбінації та організовано оперативну закупівлю трьох тисяч літрів десиканта на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Під час реалізації цієї оперативної комбінації працівники міліції затримали на гарячому всіх учасників групи. В подальшому оперативниками було встановлено місцезнаходження складського приміщення, де могли зберігатися фальсифіковані агрохімікати. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці зупинили та затримали дві вантажівки, які виїжджали з території складу. Згідно з товарно-транспортними накладними, що були надані працівникам міліції, в причепах автомобілів мав знаходитися септик для деревини, але при їх огляді було виявлено немарковані каністри з агрохімікатами об'ємом сорок тисяч літрів, а загальна сума вантажу складала два мільйона гривень. Під час проведення санкціонованого обшуку Самих складських приміщень оперативними працівниками було додатково виявлено та вилучено близько вісімдесяти тисяч літрів фальсифікованих засобів захисту рослин вартістю близько чотирьох мільйона гривень.
На даний час відносно учасників злочинної групи відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального поруш- правопорушення, передбачено частиною третьою статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України. Крім того, після проведення експертного дослідження вилученої продукції буде вирішено питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею триста двадцять першою Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво або збут отруйних та сильно діючих речовин».
Професія лікаря – одна з найвідповідальніших. Кожен з нас не раз в житті за необхідності звертався до людей у білих халатах, покладаючись на їх професіоналізм та компетентність. Про здоров'я правоохоронців Черкаської області піклуються співробітники сектору медичного забезпечення У М В С. Сектор є невід'ємною частиною функціонування системи правоохоронних органів Черкащини, адже на нього покладене важливе завдання – збереження здоров'я захисників закону. Наразі на базі сектору медичного забезпечення У М В С України в Черкаській області створені чотири мобільні бригади для медичного забезпечення особового складу органів і підрозділів внутрішніх справ та військовослужбовців внутрішніх військ У М В С України в Черкаській області при виконанні ними оперативно-службових завдань під час надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, а також під час охорони громадського порядку в умовах масових заворушень та при проведенні масових заходів. Лікарі та середній медичний персонал постійно вдосконалюють свою теоретичну підготовку з екстремальної медицини на лікарських та сестринських конференціях. Для занять із медичним персоналом запрошуються лікарі-реаніматологи, травматологи, кардіологи Черкаської обласної лікарні та медицини катастроф, лікарі швидкої допомоги. Практичні заняття медичних працівників із закріплення навиків відбуваються в умовах, наближених до справжніх. Так, під час проведення командно-штабних, тактико-спеціальних навчань щодо дій органів і підрозділів внутрішніх справ та внутрішніх військ У М В С України з припинення групових порушень громадського порядку та недопущення масових заворушень, медичні мобільні бригади відпрацьовували сортування потерпілих, проведення реанімаційних заходів, допомогу при кровотечах, переламах кінцівок та інше. Проведення подібних навчань співробітниками сектору є необхідною складовою удосконалення професійних навичок медичних працівників та дозволяє в подальшому максимально злагоджено діяти в екстремальних умовах. На Черкащині в рамках проведення всеукраїнських змагань з міні-футболу «Футбол без меж» серед вихованців шкіл-інтернатів та дітей, які перебувають на обліках в органах внутрішніх справ, відбулися відбіркові турніри за право участі у фінальних змаганнях, що будуть проведені у жовтні в місті Полтава. Проведення матчів відбувалося за сприяння та під чітким контролем начальника кримінальної міліції у справах дітей полковника міліції Василя Іржавського спільно з обласним фізкультурно-спортивним товариством «Динамо».
Сьогодні ми е, провели між підлітками Соснівського і Придніпровського районів товариський матч по футболу.
Під е, назвою таким, що краще будь здоровим, чим вживати спиртні напої, тютюнові вироби або навіть наркотики. В подальшому ми будемо проводити такі матчі між іншими районами і потім взагалі по області будемо визначати е, переможця. Тому я бажаю всім переможцям сьогодні Соснівського району здоров'я, успіхів, всього кращого.
Першими взяли участь в спортивному святі команди Соснівського та Придніпровського районів міста Черкаси. Гравці обох команд проявили неабияке завзяття та майстерність під час матчу. Також гра виявилася яскравою та багатою на напружені моменти. Після тривалої боротьби беззаперечну перемогу в цьому матчі отримала команда Соснівського району, продемонструвавши більш високу злагодженість дій та ігрові навики. Учасники обох команд залишили футбольне поле з неабияким задоволенням від чудово проведеного часу, протягом якого вони не лише позмагалися у грі з м'ячем, а й знайшли нових друзів. По завершенню спортивного свята всі учасники команд були нагороджені почесними грамотами, а команда-переможець також отримала в якості призу футбольний м'яч. У Тальнівському районі пасажирський автобус «Богдан», який слідував маршрутом Золотоноша-Умань, з'їхав на узбіччя, де зіткнувся з деревом. На час Д Т П в салоні автобуса перебувало п'ятнадцять пасажирів. Як стало відомо, під час руху у водія автобуса стався серцевий напад, через що він не впорався з керуванням транспортного засобу. На щастя, водій та пасажири маршрутки лишились живими, але з різними ступенями травм втрапили до лікарні. Далі постійна рубрика «Підбірка відеоматеріалів з надзвичайних подій, свідками яких були самі глядачі».
На цьому у мене все. Бережіть себе, будьте пильні і розсудливі. Я, Зоя Вовк, прощаюся з вами до наступної зустрічі.